Вітаю! Мене звуть Тетяна Бутурлим, я засновниця і керівниця освітнього центру «Школа успіху», кандидатка педагогічних наук, півфіналістка Національної освітньої премії Global Teacher Prize Ukraine. Зараз я набираю групу для підготовки до Н М Т з української мови, також групу для підготовки до Н М Т з української літератури. Долучайтеся! Ви отримаєте якісний освітній контент, навчальну мотивацію, три заняття на тиждень в режимі реального часу, можливість простежити свій прогрес за допомогою індивідуальної траєкторії розвитку. Кожен із вас отримає індивідуальну траєкторію розвитку, чек-лісти, маршрутні листи, а також можливість підвищити свій рівень знань з цифрової грамотності. Оскільки для перевірки рівня знань та вмінь ми будемо використовувати онлайн-тести, ігри, а також різні сервіси, що базуються на роботі штучного інтелекту, то ви зможете підвищити не лише рівень знань з української мови, а й інформатики. Рівень знань з кожної теми я перевіряю за допомогою різноманітних онлайн-сервісів, зокрема Genially, Quizizz, ClassTime, Kahoot та інші. А також використовуватимемо дуже багато сервісів, що базуються на роботі штучного інтелекту, тому ви зможете не лише підвищити рівень знань з української мови, а й цифрової грамотності. Наприкінці вивчення кожного розділу тест у форматі Н М Т, а також ряд інтерактивних тренажерів, які допоможуть вам перевірити свій рівень знань та вмінь і визначити, наскільки ви готові до складання іспиту. Сподобалося? Долучайтеся! З вами була я, Тетяна Бутурлим, і Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху».